Чи існує взаємозв'язок між тим, наскільки добре ти себе знаєш, та тими можливостями, які в тебе з'являються? Для мене насправді це дуже сильно корелюється одне з одним. Тому що саме в момент, коли ти починаєш познавати себе, коли ти знайомишся з собою тим, яким ти насправді є, ти починаєш сепарувати важливе та неважливе, своє та не своє, і ти нарешті починаєш бачити ті грані і ти, ті цілі, які для тебе є важливими. І як працює наш мозок? В той момент, коли ти обираєш правильний рух, коли ти обираєш ту кінцеву ціль, яка для тебе є важливою, одразу на горизонті з'являються можливості. Прикол в тому, що вони завжди були, повірте, вони завжди вас, вас окружали, постійно були поряд з вами, ви просто їх не бачили, ви не звертали на них уваги через те, що у вас не було фокусу. Але коли фокус з'являється, коли ти знайомишся з собою, можливості починають кидатись тобі в очі, фактично, можна навіть так сказати. Саме тому самореалізація пов'язана напряму з тим, як добре ти себе знаєш. Чим краще ти знайомий з собою, тим менше тобі потрібно цих зовнішніх е, рішень, зовнішніх факторів. Тобі не потрібно вже це ззовні, це вже є в тебе всередині, і ти бачиш, що тебе, е, що навколо тебе і що для тебе важливо.